Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович і це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». Оговоримо, звісно, інтронізацію нового папи Римського і геополітичні наслідки, які буде мати ця подія. Ну і безпосередні наслідки, звісно, для України. Отже, сьогодні Лев чотирнадцятий офіційно зійшов на посаду. Він став першим американцем на чолі Святого Престола. Під час своєї інавгураційної меси він зробив кілька заяв, але головне його послання стосувалося єдності і, власне, любові, через яку він планує служити всім вірянам Римо-католицької церкви. Ця подія, вона, звісно, має велике духовне значення, в тому числі і для численної громади українських римо- і особливо греко-католиків. Але як це, ну, прийнято, як мінімум від початку виникнення Святого Престолу і від початку діяльності католицької церкви, звісно, ця подія буде мати і політичні, навіть геополітичні наслідки. І в даному конкретному випадку всі вони безпосередньо стосуються України. І наше головне завдання – просто ці наслідки правильно використати і спрямувати їх в правильному напрямку. Ну, тут передусім слід зазначити, що новий папа взяв собі дуже зобов'язуюче ім'я, саме Лев, оскільки Лев Перший – це той папа римський, який спочатку в чотириста п'ятдесят другому році нашої ери вже зупинив Атілу з гунами. За легендою він вийшов до цього батога Божого, як називали Атилу, і переконав його не захоплювати святе місто, не захоплювати Рим. В чотириста п'ятдесят п'ятому році в нього не сильно це вже вийшло з вандалами, які вторглися з Північної Африки, захопили і пограбували Рим на чолі зі своїм королем. Але, в принципі, він тоді переконав цих варварів хоча б не надто сильно руйнувати певні там будівлі. Тут в нього, чесно кажучи, не дуже вийшло, тому що ми саме з того часу вживаємо таке поняття, як вандалізм. Да? Так, так, це германське плем'я, власне, покуражилося, що вони ввійшли в історію саме через цей грабунок Риму. Тим не менше, Лев Перший був потім визнаний святим, був канонізований, він залишив багато епістолярну спадщину після себе, і всі папи, які, власне, обирали потім таке ім'я, вони десь намагалися, ну, багато хто з них намагався виступати таким своєрідним миротворцем. Перед Лев, Левом чотирнадцятим таких викликів стоїть дуже багато. І він це ще відзначив в середу, коли він приймав у Ватикані представників двадцяти трьох християнських церков Сходу. Він посилався на численні військові конфлікти, які є в світі, і сказав, що вони відбуваються від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії, від Близького Сходу до Ефіопії, на Кавказі. І при цьому він сказав, що ми, ну якби католицька церква, засуджуємо насильство, закликаємо до зусиль для досягнення миру і наголосив на тому, що Святий Престол може виступати таким, знаєте, своєрідним посередником, власне, в цих процесах. Тобто він може бути тим майданчиком, на якому можуть зустрічатися всі ворогуючі сторони між собою, ну і приймати якісь там рішення для того, щоб як мінімум закінчити війну. Ну або бути майданчиком для вирішення якихось гуманітарних питань. Тут якраз досвід у Святого Престолу, власне, є. От з точки зору, скажімо так, цього посередництва, яке вже було запропоновано воюючим сторонам, ну, можна, в принципі, там спрогнозувати, що е, нинішній папа буде грати більш активну роль в цих процесах, ніж його попередник. Тому що слід зазначити, що е, папа, який помер, він, власне, е, багато говорив теж про мир, е, але останні роки його життя, особливо пов'язані з російсько-українською війною, вони, ну, м'яко кажучи, були неоднозначними. У Франциска була, був такий незрозумілий пієтет перед російською культурою. В нього взагалі таке трошки, знаєте, викривлене ставлення було до всього російського. І він, що дуже дивно для, власне, папи римського, людини освіченої, ну, принаймні вона повинна, він повинен бути такою, таким, так, він якось ототожнював те, що, власне, от російська культура, ну, як він називав її великою, да, вона якби однозначно свідчить про е, якусь нормальність там росіян. І от ці його навіть дуже контроверсійні заяви про те, що то не росіяни займалися воєнними злочинами, якісь там буряти, вони, ну, по всьому світу були неоднозначно сприйняті. До нинішнього папи римського, власне, власне, немає цієї проблеми. Всі його попередні заяви, які він робив ще до того, як був обраний папою римським, вони однозначні, вони спрямовані проти агресії Російської Федерації, вони спрямовані на засудження, власне, Російської Федерації. І тому зараз от роль Святого Престолу в усіх цих процесах посередництва може дуже сильно змінитися. З одного боку, Ватикан – ідеальне місце в тому плані, що вони зберігають дипломатичний нейтралітет, але в силу якраз цього нейтралітету вони і дають можливість різним сторонам зустрічатися, спілкуватися за посередництва Святого Престолу, ну і досягати, скажімо так, певних успіхів. Чи відбудеться це на цей раз? Ну, ще подивимося, але тут слід зазначити, що навіть Державний департамент Сполучених Штатів, конкретно державний секретар Марко Рубіо, вони в цілому цю ініціативу позитивно оцінили, хоча поки що без якоїсь там конкретики. Другий важливий для нас момент полягає в тому, що на відміну знов-таки від свого попередника, нинішній папа ніяких документів, ніяких декларацій, це сумнозвісна Гаванська декларація, з Російською православною церквою і її так званим патріархом Гундяєвим, він же Кирилом, не підписував і підписувати не буде.
Я нагадаю, що та Гаванська декларація, коли вони в Гавані зустрілися, вона фактично свідчила про таку спробу поділу світу на сфери впливу. І згідно цього поділу, це дуже цинічно виглядає, але це факт, Україна відносилася до сфери впливу Російської православної церкви. Це викликало тоді колосальне обурення просто з боку українських, ну, і римо-католиків, і передусім греко-католиків, які були шоковані такою, власне, поведінкою і навіть напряму зверталися до Папи Римського, вимагаючи, ну, певних якихось пояснень. До речі, достатніх цих пояснень вони від попередника Льва чотирнадцятого так і не отримали. Новий папа точно нічим таким займатися не буде, і росіяни вже деякою мірою напружилися, тому що раніше вони могли на цьому грати, вони могли цим маніпулювати. Зараз в них є певна проблема, тому що далеко не факт, що нинішній папа Римський буде вважати взагалі будь-які території якоюсь умовною сферою впливу що Римо-католицької церкви, що, наприклад, там Російської православної церкви. Так що в цьому контексті для нас тут є певний позитив, і, можливо, ці маніпуляції цими сферами впливу, вони вже підуть в минуле. Другий, третій важливий для нас момент ще полягає в тому, що є певний особистісний фактор, власне, обрані, в обранні цього папи. І тут питання навіть не в тому, що він американець, він походить зі Сполучених Штатів Америки. Питання в іншому, в тому, що друга і третя людина в ієрархії Сполучених, політичній ієрархії Сполучених Штатів Америки – католики. Я маю на увазі державного секретаря Марко Рубіо і віце-президента Джей Ді Венса. Він, до речі, був на інтронізації, посміхався там президенту України, тиснув йому руку. Це вони в перший раз зустрілися після тієї відомої сутички в овальному кабінеті. Так от, вони е, католики і, відповідно, причому люди віруючі, по, про мар, ну, так, так, такі, які регулярно відвідують церкву, які, як там кажуть, знаєте, воцерковлені певною такою мірою. Ми можемо згадати Марко Рубіо, який з хрестом, намальованим попілом на лобі, виступав в ефірах, тому що це відповідало е, традиції, яка є в католицькій церкві, і Марко Рубіо дотримувався цієї традиції, попри те, що він є публічною особою і за значимістю другою людиною в державі. Ну, очевидно, що при Трампі там трошки ситуація помінялася, і Трамп дуже любить делегувати повноваження п'яти-шести якимось там ефективним менеджерам, чим дуже нагадує Україну, на жаль, тут якраз на жаль. Але тим не менше Рубіо не боявся свою віру і свою, ну, релігіозність демонструвати. На таких людей, в принципі, Ватикан може мати певний вплив на такому особистісному рівні, або принаймні ці люди будуть десь прислухатися до тієї позиції, яка, власне, може бути у Ватикана по тим чи іншим питанням. В даному випадку нас хвилює питання, звісно, російсько-української війни. Ну і четвертий дуже важливий момент для нас, він полягає в тому, що знов-таки Ватикан і католицька церква, вона має колосальний вплив на окремі країни глобального півдня. Передусім мова йде про такі країни, як, наприклад, Бразилія, деякі інші країни Латинської Америки. В Бразилії три чверті населення – це якраз віряни католицької церкви, причому це люди, які регулярно ходять до храму. І, власне, від того, якою буде позиція Ватикану, наприклад, щодо російсько-української війни, може помінятися позиція їхньої пастви в країнах Латинської Америки, і потім вже помінятись, помінятися позиція керівництва цих країн, які повинні будуть зважати на думку, власне, свого електорату. Це, знов-таки, фактор, який не можна недооцінювати. Релігія, вона завжди дуже тісно була пов'язана з політикою, і попри те, що багато хто каже, що двадцять перше століття – це таке більше століття бездуховне, ми навпаки бачимо, що в багатьох країнах, в першу чергу таких країнах, як там країни Латинської Америки, відбувається певний ренесанс релігійності, відродження віри там і багато інших подібних речей. Де і ці країни завжди характеризувалися високим рівнем релігійності. Так що цей фактор точно не можна недооцінювати і на нього слід звертати увагу. Тим більше новий папа, він людина достатньо молода, е, начебто немає, як то кажуть, знаєте, якихось великих проблем зі здоров'ям, і тому, можливо, буде зараз займатися активною діяльністю, в тому числі такою місіонерською. Зеленський з ним вже говорив, запрошував його, до речі, в Україну. Це правильний крок, і, звісно, якби такий візит відбувся, це було б зараз дуже на користь нашої держави, оскільки це би привернуло увагу, знов-таки, багатьох країн, які займають дуже відсторонену позицію щодо російсько-української війни, а так через призму візиту Папа Римського вони могли би побачити, що насправді тут відбувається і що насправді робить Російська Федерація. Тому над цим візитом треба, звісно, ще дуже добре, мабуть, попрацювати і, ну, намагатися якось довести його до логічного завершення, тобто зробити все для того, щоб візит таки відбувся рано чи пізно. Ну і головне завдання, яке перед нами зараз стоїть, воно полягає в тому, щоб, по-перше, використати всі можливі посередницькі е, механізми, які є у Святого Престолу. Якщо мова буде йти про чисто гуманітарні якісь речі, Зеленський, до речі, велику увагу звертав Папи Римського на вкрадених українських дітей, що робить Російська Федерація. От можна тут використати це. Е, обмін полоненими, деякі інші гуманітарні, гуманітарні кейси, вони цілком можуть бути розглянуті вже після сьогодні в прямій комунікації з Ватиканом. І другий важливий момент – це, звісно, спроба, ну, якби перетягнути Ватикан на нашу сторону, можливо, дійсно спробувати використати його як певний своєрідний майданчик, десь не те, що альтернативний, а доповнюючий до того, що було в Стамбулі, тому що, очевидно, ми будемо мати ще на перспективу багато якихось там зустрічей, і за допомогою, власне, Ватикану деякі питання можна буде вирішувати швидше, ніж це відбувалося без його допомоги.
Що для цього потрібно? Ну, в першу чергу, щоб цими питаннями займалися люди, які будуть за це відповідати не тому, що вони друзі, там куми або якісь бізнесові партнери, або це не доручать знову нашим п'ятьмам-шістьмам якимось там ефективним, звісно, в лапках менеджерам, в тому сенсі, що хай вони всіми цими питаннями теж займаються. Ні, якраз такою комунікацією зі Святим Престолом повинні займатися професіонали. Тобто люди, які мають відповідний рівень підготовки, а я хочу наголосити, що і новий папа римський, він має блискучу теоретичну освіту, звісно, зі сфери богослов'я, і в цьому контексті людина, яка буде відповідати за цю комунікацію, ну, вона як мінімум повинна розбиратися в цих речах і говорити на одній мові. Ну і не забувати при цьому, як я вже казав, про той вплив, який католицька церква зараз буде справляти на частину американської політичної еліти. Зараз, ну, Трамп не є католиком, на відміну від попереднього президента Байдена. Він взагалі називає себе віруючим без церкви, але в його оточенні, крім Рубіо і Венса, є інші люди, які, в принципі, себе саме як католики позиціонують. І тому та людина, яка від нас буде комунікувати з Ватиканом, повинна, ну, прекрасно розуміти, що вона може отримати і додатковий доступ до цих людей. А це, знов-таки, для України є вкрай важливим, особливо на фоні останніх новин, на фоні того, що, можливо, і особиста зустріч Трампа з Путіним, і Путіна з Зеленським, і Трампа з Зеленським. Тобто будь-які варіанти додаткового тиску на Росію або додаткові якісь бонусні моменти для України з точки зору нашої комунікації з союзниками і партнерами, вони, звісно, повинні бути використані. Тож сподіваємося, що тут принаймні якісь попередні помилки не будуть робити, і е, люди, які за це будуть відповідати, вони дійсно будуть розумітися е, на справі. Е, їх вистачає в Україні, їх можна пошукати, не обов'язково всі вони дуже люблять владу, але ми вже знаходимося, знаєте, на тому етапі, коли треба думати не про політичну вірність, не про політичну якусь доцільність, а треба думати просто про виживання країни. А тут, звісно, на перший план повинні виходити професіонали. Сподіваємося, саме так і буде. Ну, а ми обов'язково ці питання обговоримо. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал «Цинічна політика». Посилання на нього є в описі до цього відео. Також не забувайте про вподобайки, репости, підписку і до нових зустрічей. Слава Україні!